Доброго ранку, мешканці України, Ровенщини, Костопільщини. Покажу вам, як обкрадають вас і нищать, як місцева влада, чи я не знаю, яка влада, краде, краде і краде, і нищить, і нищить. Але красти одне, але ж, я не знаю, вони такі тупоголові, чи такі жадібні до грошей. Оце окраїна села Стидень, бачите. От, тут от хата від мене двісті метрів. Мабуть, і менше. От, і тут були пасовиська, вижари називались, чи як. Бачите, тут річки. Річечка, канава, річечка. І тут все розорено прямо під самий берег. І це пасовиська, пасовиська і біля річок. І уявляєте, от, скільки на ці пасовиська украдені, бо вони пасовиська, їх не треба, не можна розорювати. І е, берег річки теж не можна розорювати. Але розорюють. Чому розорюють? Тому що місцева влада ласа до грошей, вона все набиває свої кишені грошима. А з іншого боку, от, уявляєте, оце поле, і тут приїжджає, як зараз доглядають, з допомогою хімії. І от приїжджає величезна бочка з якимось метафосом, хлорофосом, там, китайським. І бризає цей соняшник два, три, п'ять разів. І все це гівно та й хлорофос біжить у річку, в річку. І в Стидень. І ви б хворієте, болієте, не знаєте от чого. А от того, от цього китайського хлорофоса і того, що ця голова місцева чи жопа продала, не дивиться, що місцева влада і районна влада не дивиться, їм насрать на ваше здоров'я, на ваше. У вас то, що води немає, вже допрацювались ці ті барани. То скоро та, що лишилась, буде в суцільному метафосі і хлорофосі. Я був в другому місці, там ще гірше. Там річки формуються і якраз біжать, і там кругом поливають, поливають цієї хімії. І це отут недалеко, ти не думайте, що десь на Колимі. Це отут тільки з тої сторони села. Отаке, панове українці, дивіться, що вас чекає. Вас чекає хуже Освенцима. Ви вже по ньому ходите, по тому Освенциму.
Що вас обікрали, забрали вас. Гидота. Гидота, яка, яку ви обираєте, на жаль. А чого ви її обираєте, я і сам не знаю. Ви хоч виходите, нос виставляєте із своєї хати, дивитесь, що робиться. Я вчора бачив страшний розбій тут, страшний. Це сказати, що тут живуть люди, то, ма, то не, не можна. Тут якісь чурки, урки, вообще не, недолюді живуть, бо тут знищується. Вони самі знищать своє, розумієте? От батьківський дом. Вони самі себе нищать. От. От в чому проблема. І, і цього не розуміють. Дивляться, гіга, ну вкрав, ну засрав, ну метафос вилив, ну та й Бог з ним, скільки той житті. А, а, а не думаєте, що тут жить може дітям? Та ніхто тут жити не буде, ніяка дитина. Вони всі із цього пекла втечуть. Бо в цьому гівні жити можуть тільки, <clears throat> скажімо так, аскариди та глисти. Блін. І це чекається. Воно вже прийшло майже. І просвіту немає тут. Полігон. Полігон. Все, до побачення. Неживий Юрій. Я жив тут. Жив тут. Пам'ятаю ці вижари. Пам'ятаю, риба тут, я ловив. Тут така рибка була невеличка, але багато, багато. В'юни там всякі, пчкурі. Що тут тільки не було, коробчуки невеличкі, карасики. Тут були вижарі, такі болота, там качки, ті ж самі карасі. Тут було життя, розумієте? От якщо там живе карась і жаба, то там життя. А коли там нема нічого, то там смерть. Розумієте? От. Так і в цьому стидні вже нічого. Тут ідеш по краю, нічого. Тому що тут поселилася вже смерть. Хто її сюди привів? Та ви самі її сюди привели.